Добрий вечір. З вами Єгор. І сьогодні свої думки я хочу розпочати з вчорашньої бесіди з моєю бабусею. Вона мені виразила свої хвилювання стосовно того, що яка в нас буде пенсія. По цьому питанню, по цьому переживанню можна зрозуміти мислення людини, можна зрозуміти, як людина відноситься до свого життя, як вона бере відповідальність за своє життя. Але бабусі вже 70 років, тож я розумію, вона зростала у іншій країні взагалі. То був інший час, люди не мали таких можливостей, як ми зараз маємо з вами. Ось. Так до чого це я? До того, що пенсія – це не той час, коли ви зможете сказати, що ось, дивись, країно, я на тебе відпрацював там 60 років, тож тепер ти повинна мене забезпечувати. Ні, ви можете, звісно, так розробити. І це передбачено законами України. Так. Так ось, але чи зможете ви у повному праві скаржитись на те, що у вас маленька пенсія? У вас буде таке право, але, наприклад, я буду на людей свого віку, які будуть на пенсії там через 50 років, якщо вони будуть так казати про те, що там в мене мала пенсія, там я все життя робив, і там зараз мене держава не може забезпечити, там в мене немає грошей на те, на се. Я вважаю, що це не ок. Є виключення, звісно, це люди, які відпрацювали вчителями у наших державних школах, у державних університетах, у державних медичних закладах. Це виключення. Але щодо усіх інших, хто просто працював на якійсь роботі за зарплатню, витрачав її всю без остатку там кожен місяць, і потім через 50 років він буде скаржитись на те, що мені хтось чогось не дає. Ти собі не дав 50 років тому, коли вирішив, що буде просто достатньо сидіти і заробляти зарплатню малу. І все. І ніяк не відкладати, не інвестувати ні в себе, ні в які інструменти фінансові.
Тож я хочу сказати, що відповідальність, вона починається не з них, не з держави, не з людей, які вас оточують, не з роботодавця, не з ваших батьків. Відповідальність, вона починається саме з вас і саме сьогодні, саме от у той момент, коли ви дивитесь це відео. І коли ви будете думати, там, подивитись ще одне відео, або, може, настав час щось зробити. Просто маленький крок, маленький, там, я не знаю, встати, піти погуляти. Це теж, ну, крок до чогось більшого, насправді. Ось. То я бажаю кожному з вас мати сили кожен день вставати, кожен день робити щось нове або продовжувати те діло, яким ви займаєтесь вже багато-багато років. І жити сьогоднішнім днем, але жити сьогоднішнім днем, розуміючи, що майбутнє, воно настане. І розуміючи, що кожен день ви повинні трохи, потрохи вкладатись у це своє майбутнє, розумієте? Ось. Тож, гарного вам вечора, спокійної, тихої ночі, оскільки ми в Україні живемо. Ось. І бажаю бути кожному з нас свідомими кожен день.